Чули такий вислів, що в армії служать не люди, а солдати. Ніби військовослужбовці – це не люди. Ми переконані, у війську може бути інакше. З підтримкою командирів та побратимів, і з розумінням та прийняттям тебе тим, ким ти є. І коли стає дуже важко, вони завжди поряд. І не цураються просто бути людьми. Навіть якщо це капітан, майор чи підполковник. І навіть коли війна просто навколо тебе. Ти залишаєшся справжнім.
Азимут 150.
Давай, давай, родненький, давай, ты можешь.
Тому що у К-2 по-людськи.
Алло? Так, я вже приїхав. Так. Так, скоро буду.